Величезний-величезний привіт. Акція анонс для власників карти А Т Б з тридцятого жовтня по п'яте листопада включно. Дякую вам за коментарі та дякую дуже вам за вподобайки. А живчик зі смаком груші два літри. Показую, як завжди, регулярну ціну і зі знижкою тридцять гривень сімдесят копійок. А Якобс капучино з ароматом мілка п'ятсот грамів пакування. Регулярна... Ой, рюкзак мій впав. Регулярна ціна двісті тридцять чотири. Ой, так подорожчала. А зі знижкою сто п'ятдесят вісім. Ще знижка, знижка нормальна, зверніть увагу. А зі знижкою для власників карти А Т Б п'єрніки, своя лінія, зі смаком вишня триста грамів, двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. І п'єрніки з начинкою абрикосу, також триста грамів, двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Ну, можна зекономити десять гривень. Тук-тук-тук, паприка, сто грам крекер, в акції тридцять п'ять п'ятдесят. Дуже багато товарів своя лінія, це власна марка А Т Б, хто ще не знає. Насіння гарбузове, смажене, солене, пакування сто п'ятдесят грамів. Акційна ціна сорок чотири гривні сорок копійок. Також в акції насіння гарбузове солене смажене сімдесят п'ять грамів, в акції двадцять три гривні тридцять копійок. Це як новинка. Своя лінія, вермішель швидкого приготування, пакування п'ятдесят дев'ять грамів, смаки в асортименті різні, можна придбати за вісім гривень дев'яносто копійок. Господинки від «Розумний вибір», це також власна карта, ой, <laughs> власна марка А Т Б по карті, для власників карти А Т Б, паста томатна чотириста шістдесят грамів, написано, що вищий сорт можна придбати за сорок чотири гривні. Також знижка майже десять гривень. Але ще ви отримаєте на карту кешбек. Ну а тут хороша знижка, варто придбати своя лінія м'ясо курей у власному соку, і воно безкісткове триста двадцять п'ять грамів, зі знижкою сорок сім гривень. Так, ну що, мабуть, я спробую ті хінкалі, візьму обов'язково від торгової марки Левада, шістсот грамів, п'ятдесят дві гривні акційна ціна. Так, по рибі, окунь гарячого копчення, торгова марка Айсберг. Я його не раз купував, ну, на чарівній поличці, як я кажу, зі знижкою навіть п'ятдесят відсотків вдалося мені вирвати. За сто грамів ціну бачите, бачите регулярну ціну, а зі знижкою буде тридцять п'ять гривень за сто грамів. Мені сподобався, смачний.
Сир від торгової марки Джугас. Це в нас іде камамбер, він подрібнений, сто грамів, і ціна його шістдесят вісім гривень по акції. Сир королівський, продукт польський написано, сто тридцять п'ять грамів порізаний, п'ятдесят п'ять гривень це акційна ціна. Зі знижкою для власників карти А Т Б можна придбати станочки чоловічі та для леді. А вони йдуть на п'ять лез, це дуже добре. Також, також гелева смужка. В упаковці три штуки. І ціна зі знижкою сорок одна гривня п'ятдесят копійок. І чоловіча, і жіноча сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Так, і ще в акції ось ці. Зараз вам покажу станочки. Так, чоловічих у нас немає, показую вам жіночі. А точнісінько таке саме пакування і на чоловічі. Тут п'ять станочків на два леза, також а, зі смужкою зволожуючою. І ціна тридцять чотири гривні в акції і чоловічі, і жіночі. Підгузки, трусики для хлопчиків та для дівчаток. А, так, зараз двісті сімдесят гривень майже. Майже двісті сімдесят, да. А зі знижкою буде сто сімдесят дев'ять. Також зверніть увагу, хороша буде знижка на підгузки-трусики цієї марки. Серветки дитячі, сто двадцять штук, а, торгова марка День у день з екстрактом ромашки. Зі знижкою можна придбати за сорок дві гривні. Зверніть увагу, також хороша а, акція. І також зі знижкою серветки антибактеріальні вологі день у день. Тут пакування сто двадцять штук, сорок три гривні. Також хороша знижка, зверніть увагу. Ще вам хочу показати новинки, які з'явились на полицях нашого магазину А Т Б. Чай «Сонячна Індія», сто п'ятдесят грамів. Дивіться, як цікаво запакований, дуже цікаве пакування. Показую вам як новинку сто п'ятдесят грамів. Тут а, є точнісінько такий самий, тільки вже а, пакетований. Тут сорок чотири пакети чорного чаю. Теж показую вам як новинку. І оцей також бачу новинка. Рідні трави. А, чай трав'яний, а, з листочками. Ось подивіться, як він гарно виглядає, має вигляд та дивиться. Пакування сто грамів. І точнісінько, а ні, не такий самий, тут же трішки інакше. Дивіться, тут ромашка, м'ята, меліса, яблучний пиріг, теплий імбир. Якраз на зиму. Це йде пакетиками сорок чотири.
Показую вам як новинку сімдесят сім гривень майже. Так, добре, ходіть далі, вам покажу новинки ще. Чай Сонет. Пишіть, хто вже купував оцей Сонет або ось цей Тіа рідні трави. Чи добрий чай, але я, мені здається, я візьму обов'язково на пробу. Це також новинка, тут сорок пакетів, чай чорний. Це також у нас на поличці новинка, Піквік, двадцять пакетів. Я думаю, він буде смачний, буде зі знижкою, обов'язково також візьму. Тут їх багато різних смаків, але оце я хочу спробувати. Так, це у нас Royal Crown Blend Berry. Це ягідний пакетований чай, також новинка, двадцять п'ять пакетів. І а, лімон та оранж, також двадцять п'ять пакетів, це також новинка, сорок чотири гривні. Дивіться, яка цікава, яке цікаве пакування. Зоопарк, цілий зоопарк. Це новий якийсь також чай, він зараз у нас зі знижкою. Це йде зелений чай, двадцять чотири пакети. І також ось такий асорті. Тут чотири смаки, також двадцять чотири пакети. І зараз можна придбати зі знижкою. Ну, день у день щойно вам показував а, серветки. А, ось дивіться, також новий чай, суміш чаю. сорок пакетів, шістдесят грамів. Показую вам як новинку. Тут також дуже багато різних, різних смаків. Є виноградний, є чорний з лимоном. Усі йдуть по два, вибачаюсь, по сорок, по сорок пакетів усі йдуть і смаки в асортименті. Також показую вам як новинку. Дуже багато цього разу різних чаїв в АТБ з'явилось, як так ось так не, навіть і неочікувано. Дивіться, також чорний а, з бергамотом і чорний звичайний, англійський сні-, сніданок. А тридцять п'ять це для власників карти АТБ і тридцять сім сімдесят для покупців. Також новинка. Від Далмайр ось така новинка, Баріста. Пакування, до речі, двісті п'ятдесят грамів, не двісті двадцять, як люблять, чи двісті тридцять. Дивіться, від Розумний вибір чай чорний байховий, фасований, сорок пакетів, з ароматом бергамоту, вищий сорт написано. Показую також вам як новинку по двадцять дев'ять та по двадцять вісім гривень. Хто не любить бергамот, є простий звичайний чорний, також пакетований. І точнісінько такий самий, тільки розфасовка трішки менша. Це також новинка. Новинка печиво «Своя лінія», родзинка, чотириста тридцять грамів, також показую вам як новинку.
Так, так незручно взяв. Хочу вам одразу два показати. Хлібці, два види, також як новинка. Новинка соломка з італійськими травами. Тут ще щось нове, хлібці пшеничні зі смаком томат та базиліком. тридцять три гривні, дев'яносто грамів. Міні-хлібці кукурудзяні сімдесят грамів. І це також новинка, хлібці пшеничні сто десять грамів. Дивіться, які макарони привезли до нас а, в АТБ. Можна купити поштучно і, до речі, недорого. Знаєте, на тих островках один макарон скільки? тридцять п'ять гривень, здається. Тут можна придбати за дванадцять п'ятдесят зараз зі знижкою. Тістечко кошики від Тарта. І дивіться, що я тут знайшов, можна придбати горішки із згущеним молоком, також поштучно по вісім вісімдесят. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.